До початку школи залишилося менше ніж місяць, тож батьки вже починають задумуватися над тим, як придбати канцелярію, шкільну форму та підготувати дитину до нового навчального року. Проте, у скільки обійдеться цього року базовий шкільний набір, дивіться далі у сюжеті. Щоб оцінити приблизну вартість того, у скільки обійдеться шкільний набір, я поцікавилася цінами на Калинівському ринку. При цьому орієнтувалася на нижчу вартість. Оскільки асортимент на ринку широкий, відповідно і ціни на деякі товари можуть суттєво коливатися. За словами продавців, розбіжність у цінах може бути через якість товару та виробника. Тож у базовий набір школяра входить товар з наступними цінами. За власними підрахунками, мінімальна вартість шкільного набору обійдеться майже у півтори тисячі гривень. Щодо шкільної форми, то комплект для дівчат вартує одну тисячу сімсот гривень. Сюди входять дві блузки, ціна яких стартує від семисот гривень, спідниця від трьохсот п'ятдесяти гривень, сукня чи сарафан від чотирьохсот п'ятдесяти гривень, колготки від ста гривень та бантики для волосся від двадцяти п'яти гривень. Водночас комплект для хлопців вартує одну тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Він складається зі штанів, що вартують від п'ятисот гривень, жакет від семисот п'ятдесяти гривень та двох сорочок від шестисот гривень. Ціни на спортивний костюм, кросівки як для хлопців, так і для дівчат стартують від тисячі чотирьохсот п'ятдесяти гривень. За словами батьків, що вже змогли придбати певні товари для школи, цьогоріч ціни на канцелярію відчутно зросли.
Е, Підготовка проходить дуже добре, але дуже все дорого.
А що вже встигли придбати до навчального року?
<laughs> Спортивний костюм, штани, кросовки, рюкзак, м, канцелярії так чуть-чуть.
А в якому класі ваш син?
Шостий переходить.
Якщо порівнюючи з минулими роками, то ціни набагато більші.
Да.
Наскільки приблизно?
Е, Ну, канцелярія, от сорок вісім, <laughs> олівці сорок вісім штук, триста сорок гривень. Ну, така трошки ціна. п'ять тисяч уже ми лишили. <laughs> Так у двох пакетик. Дві кофті спортивні, дві футболки, штанішки і кросовки.
У рюкзачок усе.
Поки лише рюкзачок.
Да.
А який? Ага. О, покажи, будь ласка.
О, о.
Скільки ви придбали?
п'ятсот п'ятдесят, це ще нормально.
Це ще нормально.
Да.
А що ще плануєте придбати?
Та спортивний костюм, кросовки таке.
А це в якому класі дівчинка?
Шостий.
Як тебе звуть?
Віка.
Віка вже готова до школи.
Да, так.
Скільки обійшлося весь набір канцтоварів?
тисяча двісті, це ще без зошитів.
тисяча двісті плюс портфель п'ятсот.
Так.
А форму ще плануєте купувати?
І сп- юпочку і вишиванку. Це окремо, так.